Лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш, поглянь милосердним оком Твоїм на цього раба Твого, називайте ім'я, в тяжкій недузі перебуваючого, прихились до наших слізних благань, перстом милосердя Твого доторкнись до немічного тіла хворого. Погаси вогонь тіла його, зменши терпіння недуги його, верни здоров'я йому, піднеси з постелі немочі його, продовж дні життя його, щоб на землі він послужив Тобі, ходив по стежках заповітів Твоїх та удостоївся Твого небесного царства і разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. О, премилосердний Боже, Отче, Сину і Святий Душе, в нероздільній Трійці Тобі поклоняємось і Тебе славимо. Зглянься милостиво на раба Твого, називайте ім'я хворого, недужного, відпусти йому всі провини його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і сили тілесні, подай йому довге і щасливе життя, земні й духовні Твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богу і Творцю нашому. Пресвята Богородице, всесильним Твоїм заступництвом допоможи мені ублагати Сина Твого, Господа мого, за зцілення раба Твого, називайте ім'я хворого. Усі святі ангели, святі Господні, моліть Бога за хворого раба, називайте ім'я Його. Амінь.